Виконуємо номер 401 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що трикутник АЦД дорівнює трикутнику АБД. Малюнок 16.7. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо АЦ дорівнює АБ і ДЦ дорівнює ДБ. І наш малюнок 16.7. У нас АЦ дорівнює АБ і ДЦ дорівнює ДБ. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник АЦД і трикутник АБД. Відомо, що АЦ дорівнює АБ і ДЦ дорівнює ДБ. Потрібно довести рівність трикутників АЦД і АБД. Трикутник АЦД дорівнює трикутнику АБД за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. У наших трикутників АЦ дорівнює АБ і ДЦ дорівнює ДБ за умовою, а сторона АД у нас спільна. Номер 401 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.3 з підручника «Математика 7» виконано.